І до новин спорту у Коломиї знову змагаються пауерліфтери. Цього разу паралельно відбулися одразу два турніри: Кубок України серед жінок та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів. Який результат показали спортсмени? Розкажуть наші кореспонденти. Локомотив цього разу приймав одразу два турніри Кубок України серед жінок та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів. У них взяли участь більше сотні спортсменів із 20 областей України. Суддя національної категорії Ірина Зосимова приїхала із Севастополя. Розповідає, у писанковому місті їй комфортно, а змагання традиційно організовані на високому рівні. В Калому приїжаємо перший раз вже в тіні багатьох літ. приїжджаємо сюди. и собираемся приезжать. Здесь всегда принимают уровень высокий приема. Здесь компактно и судьи живут, и сразу же выступают, и столовая. То есть и для спортсменов, и для судей очень удобное место. Паралельно у двох змаганнях виступила коломийська пауерліфтерка Юлія Оробець. Вона вперше змагалася із дорослими. Каже, результатом задоволена. У ваговій категорії 72 кілограми у Юлії Оробець були ще чотири сильні суперниці. Тим не менше вона стала першою і виборола одразу два золота. В присіданнях я зробила 172,5 кг, в жимі половиною кілограми, і в тязі 170 кілограм. мені теж задоволена, тренери мною задоволені. Дуже їм вдячна за допомогу. За підготовку. Віра Бобошко виступила у ваговій категорії 63 кг. кілограми. Розповідає, було нелегко, адже нещодавно повернулася із чемпіонату світу. Тим не менше на Коломийському помості їй не було рівних. Віра жартує, виграла усе, що тільки могла своїй категорії я стала перша, виграла абсолютку. Це значить, в абсолютній першості я стала от серед студентів і от теж. Коротше, скажімо так, я вчора здобула чотири перших місця. У сумі триборства Віра Бобошко підняла 450 кілограмів, присідання 185, жим лежачи 110, тяга 150 п'ятдесят кілограмів. Виступом кажу щиро, що дуже задоволена. От мене тренер Робець Дмитрович і Марусик Василь Іванович. У мене два тренера. Коломийські спортсменки кажуть, календарні змагання позаду, а уже з Нового року вони братимуть участь у чемпіонаті України серед юніорів та юніорок. Уже на цих змаганнях, які до слова пройдуть також у Коломиї, триватиме відбір на чемпіонат Європи та світу. Тому готуються ретельно і посилено. А загалом збірна Івано-Франківської області на змаганнях посіла друге загальнокомандне місце.